На Майдані Незалежності відбулося прощання із сорокатрирічним солдатом Євгеном Білодубом, який загинув у січні на Донеччині. Він народився у Києві, після здобуття фаху слюсаря-зварювальника переїхав у Рівне, одружившись, жив у Квасилові. Подружжя виховувало двох доньок, дівчатам зараз дванадцять та тринадцять років.
Хороша, щира людина. Відповідав за свої слова, за свої вчинки. Добрий був тато і чоловік. І герой нашої країни. Загинув за дітей, за друзів.
У березні минулого року Євгена мобілізували до війська, а у січні цього року родині повідомили, що він зник безвісті, розповідає друг сім'ї Микола. Згодом близьких запросили у Запоріжжя на опізнання, але упізнати тіло було не можна, тому довелося чекати результату аналізу Д Н К.
Ми їздили на експертизу, на Д Н К їздили, дивилися на експертизу. Спочатку нам ми тіло їхали, побачили, а потім поїхали Д Н К, здали. І тільки зараз, оце неділі дві назад, нам повідомили, що співпало Д Н К. Він мав приїхати, двадцять четвертого він загинув, а двадцять шостого він вже мав їхати в відпуск. Бо дружини день народження, він спеціально брав так відпустку, витягував для того, щоб просто пропасти на ці дні. Сам по собі Женя дуже добра людина.
Євген Білодуб загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень поблизу села Павлівка Донецької області. Поховали його у Рівному на Алеї Героїв. Руслан Савуляк, Суспільне новини Рівне.